Ось така церка. Ось так ми її замішуємо. Зараз треба дати настоятися і потім будемо працювати. Привіт всім! Ось так промазуємо, бачите, елементарний шпатель для обоїв. Вот, береш, наносиш, це ср65. І ось так от воно дуже прикольно лягає. Можна макловіцею, можна ось так. Ну так краще, бо пори круто забивають пори всі. Це ср65. Ну так воно пробігається быстренько. То есть без всяких проблем, без нічого. І погнали фігачити. Тут що удобно шпатель, ви поняли? Ось. Він гнеться, короче, получается. Вот сейчас, вот, допустим, полукруг мені треба пройти. О. Бачите, як воно удобно. Конечно, з лестницею неудобно працювати, а так все удобно. Получается, ну ось так. Ось так воно наноситься. Все в пори заходить, все круто.
Бочку ставить.